Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, кожна людина у своєму житті, а особливо людина сильної віри, вона бажає догодити Господу Богу в першу чергу. Вона може навіть себе часто питати, що я маю робити для того, щоб подобатися Господу Богу. Сьогодні Боже Слово нам говорить у Святому Євангелії, що один законовчитель питав Ісуса, яка найбільша заповідь у законі? І Христос йому без вагань дає відповідь, перша і найбільша заповідь: люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душею, всіма твоїми думками і всією силою твоєю. Каже Христос, що це найперша і найбільша заповідь, а друга подібна до неї – люби ближнього твого, як самого себе. Також додає Христос, що на цих двох заповідях стоїть увесь закон і пророки. Дорогі мої, у світі, в якому живемо, ми часто зустрічаємо ліберальні погляди. Чому я маю ходити до церкви? Чому маю молитися? Чому маю любити Господа Бога? Я людина незалежна. Релігія – це моя приватна справа. Можу молитися, можу не молитися. Можу ходити до церкви і не ходити. Я не маю ніяких обов'язків перед Господом Богом, приступати до сповіді. І ми чинимо неправильно, якщо прислуховуємося до таких думок, такої науки, яка, звичайно, що не походить від Господа Бога та Його слуг. Така наука походить від диявола, який є ворогом Господа Бога, ворогом нашої душі та нашого спасіння.
Чому ми маємо любити Бога понад все? Тому що Господь Бог сотворив Всесвіт. Господь Бог сотворив людину з любові для того, щоб поділитися з нею тим вічним щастям та радістю, яку Він посідає. Господь Бог сотворив людину з любові. Не просто її сотворив, а також з любові до людини Він посилає свого Сина у цей світ. І властиво Ісус Христос, Богочоловік, помирає на хресті з любові до людини задля нашого спасіння. І тому ми, як діти Божі, відкуплені Його хресною смертю, Його найдорожчою кров'ю, зобов'язані любити свого Творця, який є батьком всіх народів, кожної людини зокрема, і бути йому вдячними. Тому що Господь Бог є джерелом надприроднього життя, тобто життя Божої ласки. У святих тайнах, властиво, ми отримуємо ті Божі ласки, які Христос вислужив для нас своєю хресною смертю. Дорогі мої, Господь Бог Ісус Христос у Святому Євангелії каже, що людина, яка любить своїх близьких більше, ніж його батька, матір, брата і сестру, не є достойна Його. Дуже важливі слова. Це означає, що понад усе у своєму житті ми маємо любити Господа Бога. І та любов до Бога, вона проявляється в першу чергу тоді, коли ми зберігаємо Його заповіді. Так говорив Христос: бо хто береже мої заповіді, той мене любить.
Чи можна сьогодні знайти таку людину, яка досконало береже Божі заповіді? Людину, яка боїться гріха, людину, яка боїться переступити Божу заповідь в чомусь дуже важливому. Тобто таку людину, яка боїться вчинити гріх тяжкий. Напевно, що небагато таких людей, якісь одиниці. А це все говорить про те, що сьогодні любов до Бога не є досконалою. Як часто ми зустрічаємо людей, які кажуть, час від часу ходжу до церкви, приблизно раз на місяць по великих святах, але кожної неділі ні. Мушу відпочивати, маю різні справи. Отже, любов до Бога в людини не є досконалою. Дорогі мої, бо той, хто любить Господа Бога, той пам'ятає про ті християнські цінності, свята літургія, це є безкровна жертва, якою людина, яка любить Бога, дорожить. Людина, яка любить Господа Бога, не пропустить жодної неділі та жодного свята святої літургії. Людина, яка любить Господа Бога, ніколи не пропустить молитви зранку та ввечері, перед їжею, після їжі, перед початком і в кінці кожного важливого діла, кожної важливої справи. Людина, яка любить Господа Бога, вона чинить добро, а уникає зла. І це є правда. Дорогі мої, любов до Бога повинна бути досконалою в нас. З любові до Бога ми повинні бути готовими на будь-яку жертву. Щось втратити, зазнати інколи кривди, образи, переслідування, насмішок, але бути вірними Господу Богу. З любові до Бога ми повинні бути готовими на все, а навіть за святу віру віддати своє життя. Такою має бути любов до Бога.
А як часто ми забуваємо про це, як часто ми легко піддаємося спокусі, не чинимо ніякого спротиву, жодної боротьби, впадаємо в тяжкі гріхи. Це ознака, що ми не любимо Господа Бога. Бо якби ми любили Бога в часі спокуси, перед нашими очима би стояв образ Христа розп'ятого, який з любові до нас помер на хресті задля нашого спасіння. Якщо би ми любили Господа Бога, ми би були Йому вдячні за дар життя, за дар Божої ласки, за те, що нас сотворив, обдарував різними дарами, талантами, розумом, силою, красою. Це все є дари Господа Бога. А ми про це не пам'ятаємо. Так. А подивімося, скільки кругом нас є людей, які не мають того чи іншого дару, які не бачать, не чують, не мають дару мови, є каліки, інваліди. Дорогі мої, і тому ми повинні старатися любити Господа Бога досконалою любов'ю. Ті всі дари, які ми отримали від Нього, не маємо права звертати проти нашого Творця, ними ображати Господа Бога своїми очима, слухом, своїм тілом. Також, дорогі мої, в сьогоднішній день застановляємось над тою другою заповіддю любові до ближнього. Багато сьогодні говориться на цю тему. Нерідко зустрічаємо людей, які кажуть: «Я люблю ближнього». Але часто це є тільки слова і не більше. Бо любити ближнього означає чинити йому добро, допомагати в часі потреби, в часі, коли ближній має різного роду проблеми, потішити, розрадити, підтримати, допомогти навіть матеріально, по змозі, звичайно. Це є докази справжньої любові до ближнього.
Дорогі мої, в посланнях апостольських сказано: хто каже, що любить Господа Бога, а ненавидить свого ближнього, той неправдомовець. Тому що людина, яка любить Бога, не може мати ненависті до свого ближнього. Дорогі мої, і тому ми повинні сьогодні задуматися над тим, а часто немає тої любові навіть серед найближчих, серед найрідніших, які живуть в одному домі, постійно сварки, ненависть, злоба, ворожнеча. Інколи навіть руками не розмовляють одні з одними, а ходять до церкви, приступають до святої сповіді, і немає навіть найменшого бажання до примирення. Отже, в нас немає любові до ближнього. Дорогі мої, і тою найдосконалішою любов'ю до ближнього, тим вершком любові до ближнього є любов до своїх ворогів, якої завжди навчав Христос. Він казав: любіть своїх ворогів, добро їм чиніть, моліться за них. А ми цього не хочемо чинити. Ми вважаємо, що це є щось подивогідного. Як можна любити ворога, того, хто мене ненавидить, переслідує, думає, як мені чинити зло, як мені відімстити. Дорогі мої, знову ж таки, послання святого апостола Павла, там є сказано: не дозволь, щоби зло тебе перемогло, а перемагай зло добром. Дуже важливі слова. Ми ніколи не переможемо зла злом. Навпаки, ми часто погіршимо ситуацію. Ми часто злом, яким будемо відплачувати за зло, ще більше розпалимо ворожнечу, злобу та ненависть. Каже Христос, так само, як ви бажаєте, щоб люди вам чинили, і ви їм чиніть так само. Дорогі мої, пам'ятаємо, що якщо ми будемо мати досконалу любов до Бога, яка включає в першу чергу нашу віру та духовне життя. Якщо будемо мати досконалу любов до ближнього, ми весь закон Божий виконуємо, і виконання того Божого закону, воно нам виєднає ласку спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.